На кригу зась рятувальники попереджають, без необхідності в жодному разі не виходьте на лід. Через мінливі погодні умови льодова обстановка на водоймах постійно змінюється, створюючи особливу небезпеку, коли починає танути крига на водоймах. Як повідомляє інспектор Прилуцького районного управління Де Ес Ен Ес в Прилуцькому районі, з початку року не було зафіксовано надзвичайних ситуацій на водних об'єктах. Проте з метою захисту свого життя та здоров'я необхідно знати та дотримуватись правил перебування на кризі.
По-перше, для того, щоб дізнатися, скажімо, товщину льоду, середня добова температура має бути нижче десяти, і це має бути підряд три дні. Тобто, якщо ми бачимо, що в нас три дні мінус десять, то можна спокійно виходити на кригу. Але при цьому дотримуватись, скажімо, якщо це групами, дистанції, це не менше п'яти метрів один від одного. Ні в якому разі ми групами не ходимо поблизу берега, тому що там найслабкіший лід і можна провалитися, і якщо це буде сильна течія, то нас буде тягнути під лід. І, як я вже наголошував неодноразово, це рятувальні плавзасоби. Тобто в обов'язковому порядку завжди беремо з собою якийсь рятувальний засіб.
Але навіть з дотриманням усіх правил перебування на льоду рятувальники рекомендують зараз не виходити на лід.
Зараз краще взагалі не виходити на кригу, тому що у нас немає стійкого температурного режиму. У нас то плюс, то мінус, тому крига не стійка. І зараз ми рекомендуємо взагалі не виходити на кригу. Хоч це зимова риболовля, можливо, якийсь відпочинок, там ковзани, то краще утриматися або чекати, поки будуть стійкі морози, для того, щоб крига була кріпка.
Під час вилову риби необхідно твердо засвоїти, що зимова риболовля потребує особливо суворого дотримання правил поводження на кризі.
Найкраще утриматись і дочекатись сильних холодів, щоб крига була не менше десяти сантиметрів. Якщо ж, скажімо, вас захоплюється і ви не можете втриматись, то краще з собою брати якийсь рятувальний засіб. Найкраще це жилет, але можна використати альтернативу, якусь довгу палицю взяти або мотузку прив'язати до дерева і покласти біля себе, щоб як трапиться якась надзвичайна ситуація, тобто провалиться крига, ви могли за допомогою нього вибратись на берег.
Рятувальники приділяють особливу увагу роботі з дітьми, зокрема проводять тематичні профілактичні уроки в рамках проекту «Мобільний клас безпеки».
Проводимо постійно превентивну роботу і в закладах освіти також. Останнім часом до нас приїжджає з міста Чернігова мобільний клас безпеки і намагаємося охопити якнай... якомога більше шкіл, дошкільних навчальних закладів, для того, щоб навчити дітей поводитися у різних, скажімо, надзвичайних ситуаціях, знати правила безпеки, як себе поводить. Це стосується не лише правил поведінки на льоду, а й пожежної безпеки і найактуальніше – це вибухонебезпечні предмети.